Продовжуємо готувати ґрунт під посів озимої пшениці. Хочу вам показати, які знахідки на полі я досить часто здибаю. У нас тут в часи Другої світової війни дуже довго стояв фронт. І от дивіться. Артилерійський снаряд. Навіть не охота щось до нього доторкатися. Я стараюся такі речі навіть не підбирати. А тут, певно, прийдеться. Прийдеться. Ніфіга не буду рухати, нехай стоїть. Обмину і на тім все станеться. Я в такому випадку з снарядами навіть близько не підходжу, не беру його в руки, не пробую його перевертати. Зазвичай вони, в принципі, безпечні. З Другої світової війни вони не рванули і ще і не рвануть. Але на моїй пам'яті було два таких, як би вам сказати, випадки, від яких трошечки кров стигне в жилах. Перший, я раз передискував мінометну міну, що приїхали піротехніки і навіть її не рухали, а взривали на місці, бо вона вже була нетранспортабельна. Тобто мені так круто повезло, вона могла її рванути під дисковою. А другий раз я глибоко розрихлювачем по-живому розпоров авіаційну бомбу. Теж мені дуже сильно повезло. Я не знаю теж, як вона не рванула. І я стараюся такі речі оминати десятими дорогами і навіть не брати собі то до голови. Бо то можна наробити собі на рівному місці купу, купу проблем. Починаючи з пошкодженої техніки, по-друге, закінчуючи життям і здоров'ям власним. Так що такі речі краще оминати. Ми зараз далеко від фронту, але ми маємо відголоски отого. Де вона, блін? Але ми маємо відголоски отого фронту. Бляха. Де ж вона? А во є. Зараз я її помічу культиватором. Приїдуть хлопці з МНС. Заберуть, то їхня робота. Вони знають, як з тим поводитись, я не знаю, як з тим поводитись. Для чого мені тут щось чіпати?
Ось. Та й все. Таких знахідок кожного року, я знаю, штук 5-7 є. Скільки років минуло від Другої світової війни, а вони ще є і ще будуть. І якщо враховувати, що робиться зараз на сході нашої країни, я собі просто навіть не уявляю, як буде працювати тим аграріям там, які тут будуть ризики. І ні, чесно, мені мурашки по тілі йдуть. Скільки то ще буде, навіть якщо та війна закінчиться, а вона і закінчиться, і закінчиться нашою перемогою, скільки то ще буде проблем в аграріїв там, щоб то все розмінувати. А навіть якщо пройдуть сапери і розмінують, так чи інакше, на мою думку, всього вони не побачать, щось та й залишиться. То ще будуть такі проблеми, бляха, я аж не можу. Я собі як подумаю, то тяжко, тяжко. Так що такі от знахідки в нас є. Не з приємних знахідок. Ну, але що маємо, то маємо.